8 вересня 2014 року Трой Тернер прийшов до поліцейського відділку у штаті Меріленд, щоб повідомити про зникнення своєї дівчини Кетрін Хогл та двох їх маленьких дітей. Він розповів поліції, що прокинувся того ранку та виявив, що їхня квартира порожня. Кетрін та двоє менших дітей зникли. Вдома залишився лише їх старший син. Це викликало тривогу, але Трой відчув полегшення, коли через кілька годин Кетрін повернулася додому. Вона пояснила, що відвезла трирічну Сару та дворічного Джейкоба в новий дитячий садок. Троя знову охопила паніка, коли прийшов час їхати забирати дітей з нового садка, а Кетрін, як виявилося, назвала невірну адресу. Чоловік розповів поліції, що Кетрін мала психічні розлади. Жінка спрямувала Троя в кілька різних місць, але дітей ніде не було. Нарешті вона запитала, чи могли б вони зупинитися в ресторані, щоб випити води. Коли Кетрін зайшла в ресторан, вона вислизнула через задні двері і зникла на 4 дні. Протягом цього часу Трой не мав жодного уявлення про те, де можуть бути його маленькі діти і кохана жінка. Але через 4 дні Кетрін знайшла поліція і заарештувала. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Боротьба Кетрін Хогл з психічними захворюваннями почалася в ранньому віці. Дівчина народилася в сім'ї Ліндсі та Рінді Хоглів, і вона була найстаршою з 4 дітей і вважалася неймовірно розумною. Одного разу під час тестування IQ виявилось, що вона набрала 135 балів, що вважається високим показником інтелекту. Але незважаючи на це, Кетрін стикнулася з проблемами з виконанням домашніх завдань, коли навчалася в середній школі. Проблеми з виконавчою функцією спричинили труднощі з плануванням та організацією, і їй поставили діагноз розумова відсталість. Але це було невірно. Її батьки помітили, що в неї почалися різкі перепади настрою, набагато сильніші, ніж ті, які зазвичай бувають у підлітків. Лікарі подумали, що у неї може бути біполярний розлад. Це був лише початок її довгої боротьби з психічними захворюваннями. Кетрін закінчила середню школу, вступила до місцевого коледжу та знайшла роботу офіціанткою в місцевому спортивному барі під назвою «Зелена черепаха».
Там вона познайомилася з Троєм Тернером, вишибалою бару. Пара швидко закохалася, і цей роман Кетрін описувала як казку. Їхнє кохання було справжнім, але не без труднощів. Протягом багатьох років Кетрін продовжувала боротьбу з важким психічним захворюванням, яке вимагало сильних ліків та госпіталізації, що врешті-решт призвело до діагнозу шизоафективний розлад. Шизоафективний розлад – це хронічне психотичне захворювання шизофренічного спектру. Основними симптомами цього захворювання є швидка мова, яка супроводжується ковтанням закінчення слів, відсутність логіки в поведінці, зокрема, хворий може раптово розсміятися або заплакати у невідповідній ситуації, маячня, схильність до суїциду, поява слухових галюцинацій, внутрішнього голосу, який веде з пацієнтом діалоги, погана концентрація уваги, лінь, апатія, проблеми зі сном і проблеми з апетитом. Між цими важкими моментами були часи радості, коли пара створила свою сім'ю в маленькій квартирі в Кларксбурзі, штат Меріленд. Їхньою першою дитиною був хлопчик, який народився восени 2008 року. Ми не будемо називати його ім'я, він же підліток, і бідолашний хлопчик пережив стільки травм, що єдине, на що він заслуговує, це відповіді, а не зайва увага. Стати матір'ю вперше і переживати всі психічні та фізичні зміни, які приходять з материнством, було особливо важко для Кетрін. Трой працював повний робочий день на роботі, а Кетрін піклувалася про дитину. Але з її проблемами психічним здоров'ям їй було занадто важко справлятися з усім самостійно. На щастя для Кетрін, її сім'я, особливо її мати Ліндсі, дуже допомагала їй, беручи дитину на 2 дні щотижня, щоб Кетрін могла трохи перепочити. Але всі довкола помітили, що Кетрін поводилася незвично, можливо, трохи занадто уважно. Одного разу, коли Ліндсі доглядала за своїм онуком, Кетрін запхала в задню кишеню матері так званий збірник інструкцій, яких вона повинна була дотримуватись, включаючи те, як саме вона повинна змішувати дитячу суміш і якого графіка годування слід дотримуватись, а також нагадування про те, що в ліжечку з дитиною не повинно бути ніяких подушок і плюшевих іграшок. І я це розумію. Я зростала в інший час, коли моє ліжко було переповнено ковдрами, подушками та іграшками. Але зараз все це не рекомендується медичними працівниками через небезпеку задухи. Однак надмірна уважність Кетрін незабаром перетворилася на параною. За словами її хлопця Троя, Кетрін нав'язливо переживала, що люди намагаються зруйнувати їхню сім'ю, розбити їхнє щастя, розлучити їх. Тоді він вважав, що це післяпологова депресія. Але все це стало ще гірше, коли у них народилася друга дитина – дівчинка на ім'я Сара. Це був 2010 рік.
Всі хвилювання, стрес і параноя від першої вагітності, здавалося, подвоїлися. Сім'я Кетрін згуртувалася, щоб втрутитися та допомогти, наскільки це було можливо. Вони піклувалися про дітей та надавали Кетрін всю підтримку, яку тільки могли. Всього через 2 роки після народження Сари сім'я Кетрін і Троя поповнилася маленьким хлопчиком Джейкобом у 2012 році. Квартира, в якій вони жили, стала тісною, тож вони переїхали до більшої квартири з 3 спальнями, розташованій в дружньому до сім'ї районі Монтгомері. Вони насолоджувалися сімейним дозвіллям у довколишніх парках та басейні. Тим часом параноя Кетрін наближалася до свого апогею. У 2013 році Трой стверджував, що Кетрін стала одержима ідеєю, що його сестра вдирається в їх квартиру та краде речі. Вона стверджувала, що його сестра взяла пачку дитячих сорочок вартістю близько $12 і іграшкові ходунки з жовтим левеням вартістю $30. Кетрін також вважала, що сестра Троя переслідує її, стежить за нею, до такої міри, що вона намагалася подати проти неї заборонний припис. У судовому заборонному приписі було відмовлено, і поліція вирішила, що немає достатніх доказів для винесення звинувачення проти сестри Троя у крадіжці. Трой не знав, чому вірити. Він застряг між тим, що стверджувала його кохана, і тим, що його сестра заперечувала, що все це правда. Однак незабаром стало зрозуміло, що Кетрін все це вигадала. Вона повинна була приймати ліки і продовжувати відвідувати свого лікаря. Але оскільки її поведінка погіршувалася, незрозуміло, чи продовжувала вона робити це. Кетрін постійно говорила про те, що за нею стежать, переслідують і слухають, навіть стверджувала, що їхній автомобіль прослуховується. Вона вважала, що люди з її оточення намагаються зловмисно помістити її до інтернату та забрати у неї дітей. Трой поділився своїми побоюваннями з родиною Кетрін, і вони разом вирішили, що найкращим варіантом дій буде проведення психіатричної експертизи за рішенням суду. Кетрін не йшла на контакт, тому коли 13 серпня 2013 року поліція з'явилася в квартирі сім'ї, на неї на очах у дітей одягли наручники і відвезли в лікарню. На момент ув'язнення її наймолодший син Джейкоб все ще перебував на грудному вигодовуванні, тому вона намагалася зцідити молоко і відправити його сім'ї, щоб нагодувати дитину. Хоча жінка страждала психічно, її любов до дітей не зникла. Лікарня не могла утримувати її довго, тому її відпускали додому до наступного епізоду, коли знову потрібно було викликати поліцію.
Зрештою, її примусово помістили у психіатричну лікарню Шепарда Прата, де її лікували від шизофренії цілою низкою ліків, які викликали жахливі побічні ефекти, такі як невиразна мова та тремтіння рук. Після приблизно 9 місяців лікування її врешті-решт перевели на амбулаторну програму, де вона могла відвідувати своїх дітей під наглядом, і влітку 2014 року відпустили назад до сім'ї. За словами її рідних, їй, здавалося, стало набагато краще. Кетрін, здавалося, розуміла, що для того, щоб жити зі своїми дітьми, їй потрібно тримати свою психічну хворобу під контролем, постійно приймати ліки і продовжувати відвідувати терапію. Було очевидно, що вона хотіла бути поруч зі своїми дітьми, читати їм книжки на ніч і брати старшого сина на футбольні матчі. Але для цього їй потрібна була б велика допомога. Кетрін приймала важкі ліки для лікування свого психічного захворювання, тому вона не повинна була залишатися наодинці з дітьми. Це не означало, що вона не піклувалася про них. Кетрін була дуже люблячою та уважною матір'ю. Її діти були її світлом, але ліки могли викликати у неї сонливість, і вона втрачала свідомість. Це не найкраща ситуація, коли доводиться доглядати за малими дітьми. Батьки Кетрін не хотіли, щоб держава втручалася і забирала у неї дітей. Це б її спустошило. Тому разом вони розробили план, який включав її батьків, братів та сестер, а також друзів та інших нянь. Кетрін потрібно було, щоб поруч з дітьми завжди був ще один дорослий. Вони не боялися, що вона нашкодить своїм дітям. Вони просто переживали про можливі наслідки прийому ліків або в гіршому випадку про те, що її марення повернеться. Сімейний план передбачав багато рук допомоги, багато роботи та балансування між квартирою Кетрін і Троя та будинком її матері Ліндсі. Але одна маленька помилка зі звичайної рутини змінила хід подій. На календарі було 7 вересня 2014 року. На той момент Кетрін була поза амбулаторною програмою лише кілька місяців. День почався, як і будь-який інший. Це була неділя. І у їхнього старшого сина був футбольний матч. Вся сім'я, включаючи Троя, Кетрін і інших двох молодших дітей, Джейкоба та Сару, пішли на гру. Коли гра закінчилася, всі пішли в парк. Це був щасливий сімейний день, де діти просто розважалися. Такий день, який, за словами Троя, він ніколи не забуде, він назавжди закарбується в його пам'яті. Пізніше того ж вечора Трой мав їхати на роботу, тож він відвіз Кетрін, їхнього старшого сина, Сару та Джейкоба до будинку мами Кетрін Ліндсі. Того вечора Ліндсі не було вдома, але батько Кетрін Ренді був поруч.
Було близько 16:00, коли Кетрін сказала татові Ренді, що у неї є купон на піцу, і попросила дозволу взяти машину, щоб поїхати за нею. Вона також попросила взяти з собою Джейкоба, який не хотів їхати. Зазвичай план полягав у тому, щоб Кетрін та її діти завжди були ще з одним дорослим. Але Ренді подумав, що цього разу все буде гаразд. Останні кілька місяців він спостерігав за тим, як його донька взаємодіє зі своїми дітьми. Здавалося, що у неї все добре. Тож Кетрін поїхала за піцею, взявши з собою маленького Джейкоба. Приблизно через 2 години додому повернулася мама Кетрін Ліндсі. Вона з чоловіком сильно хвилювалася, що Кетрін та Джейкоб досі не повернулися додому. Скільки часу може знадобитися для того, щоб просто з'їздити за піцею? Тож Ренді сів у машину Ліндсі і поїхав по місту у пошуках доньки та онука. Але їх ніде не було. Лише близько 19:20 Кетрін повернулася додому, але без Джейкоба. Коли батьки запитали, де Джейкоб, вона відповіла, що залишила його у сусіда знизу на ніч. На той момент Джейкобу було лише 2 роки. Він був занадто малий, щоб залишатися з ночівлею, і це був перший раз, коли вона згадала про цю нібито заплановану ночівлю. Це одразу викликало тривогу, але батьки намагалися не загострювати ситуацію в цей момент. Приблизно через годину було вирішено, що батько Кетрін Ренді відвезе її та двох старших дітей додому, де вони будуть чекати на повернення Троя. Пізніше того ж вечора, близько опівночі, Трой повернувся додому з роботи. Він помітив, що Джейкоба не було в ліжку, але припустив, що він заліз у ліжко до свого старшого брата, як він часто робив. Він ліг спати поруч з Кетрін, не підозрюючи, що щось не так, аж до наступного ранку. Коли чоловік прокинувся вранці 8 вересня, то побачив, що його старший син збирається до школи. Але Кетрін і двох молодших дітей, трирічної Сари та дворічного Джейкоба, ніде не було. Він зателефонував матері Кетрін, щоб дізнатися, чи вона щось чула від доньки, але жінка не знала, де вона. А після дивних подій попереднього вечора, пов'язаних з піцею і ночівлею, вона сказала Трою зателефонувати в 911. Трой не хотів турбувати свого старшого сина, тому спочатку він провів його до автобусної зупинки, щоб відправити до школи. Потім він зателефонував у 911, але саме в цей час з'явилася Кетрін у їхньому мікроавтобусі, але без дітей. Вона сказала Трою, щоб він не хвилювався. Вона хотіла дати йому поспати, тому сама відвезла дітей у новий дитячий садок, де у них були пробні заняття. Пізніше вони зможуть забрати їх разом. Чоловік сказав оператору 911, що це була хибна тривога, після чого Трой відвіз Кетрін на її програму лікування.
Близько 14:00 Трой забрав Кетрін з лікування і чекав на вказівки, як дістатися до цього нового дитячого садка, де вона залишила Сару та Джейкоба. Він намагався не панікувати, але Кетрін стверджувала, що не пам'ятає назви дитячого садка, але вважає, що може дати йому вказівки, як до нього дістатися. Вони їздили кілька годин, і Кетрін привозила його туди, де не було жодних ознак дітей. Тоді Трой дуже занепокоївся і почав їхати до поліцейського відділку. Кетрін запитала, чи не могли б вони спочатку заїхати в Chick-fil-A, щоб взяти чогось попити. І Трой неохоче погодився. Він припаркувався на стоянці, Кетрін увійшла до ресторану і більше не виходила. Поки він чекав, що вона повернеться, він зрозумів, що вона й не збирається повертатися. Вона вислизнула через задні двері. Кетрін зникла на 4 дні, поки її хлопець, сім'я та поліція намагалися її знайти, та двох її дітей. На четвертий день пошуків поліція затримала Кетрін і знайшли блукаючою вулицями без дітей. Коли її відвезли у відділок, щоб розпитати про місцезнаходження маленьких Сари та Джейкоба, вона відмовилася давати їм будь-яку інформацію. Поліція зателефонувала родині Кетрін та її хлопцю Трою, щоб повідомити їм новини. Її знайшли в безпеці, але діти все ще не були знайдені, і вона не говорила їм, де вони знаходяться. Слідчі подумали, що, можливо, Трой міг би отримати від неї інформацію, тому вони попросили його поговорити з жінкою в кімнаті для допитів. За словами Троя, Кетрін здавалася неймовірно спокійною, враховуючи обставини, набагато спокійнішою, ніж вона була в останні тижні. Трой запитав її прямо, де діти, і єдиною новою деталлю, яку вона була готова розповісти, було те, що вона залишила їх з якоюсь таємничою жінкою на ім'я Ерін. Ніхто не знав, хто така Ерін, і Кетрін не називала нічого, окрім імені. Батьків вона запевнила, що діти в безпеці, але більше нічого не могла їм сказати. Ніхто не знав, чи говорила вона правду, чи діти були в безпеці з жінкою на ім'я Ерін, чи Кетрін зробила немислиме і завдала шкоди своїм малюкам. Оскільки вона не співпрацювала, її звинуватили у викраденні, недбалому ставленні і перешкоджанні поліцейському розслідуванню, спрямованому на пошук зниклих дітей. Однак її психічний стан був сумнівним. Кетрін утримували у в'язниці штату Меріленд протягом 11 днів, без будь-яких ліків і можливості поговорити з психіатром. На жаль, процедура поводження з підозрюваними, які страждають на психічні захворювання, полягає в тому, що протягом 14 днів їх переводять до психіатричної лікарні. 2 тижні – це жахливо довгий термін для людини, яка потребує серйозного втручання, щоб залишатися без ліків. Зрештою, її перевели до психіатричної лікарні суворого режиму.
де лікарі повинні були б визначити, чи є вона дієздатною і достатньо психічно здоровою, щоб постати перед судом. За цей час вона не надала жодної конкретної інформації про місцезнаходження дітей. Однак одна з експертиз показала, що вона не була психічно здоровою, щоб розуміти своє оточення. 6 листопада 2014 року, майже через 2 місяці після зникнення дітей, вперше відбулося судове засідання. Воно було дуже емоційним, особливо коли з'ясувалося, що жінка сказала кільком членам сім'ї по телефону, що хоче відвести слідчих туди, де перебувають діти. Хоча пацієнтам психіатричної лікарні зазвичай не дозволяється залишати територію лікарні з будь-якої причини, державний прокурор звернувся до судді з клопотанням надати їй дозвіл поїхати з поліцією в машині і направити їх туди, де знаходяться діти. Особливо тому, що вона стверджувала, що діти були живі, тому спроба була невідкладною. Її сім'я сподівалася, що суддя погодиться на це прохання, але адвокат самої жінки виступив проти. Він нагадав суду, що у неї діагноз параноїдальна шизофренія і що вона лише нещодавно перенесла гострий психоз. Він також заявив, що Кетрін заявила йому, що передумала і не хоче йти з детективами. На розчарування багатьох суддя відмовив прокурору в проханні дозволити жінці покинути лікарню, щоб поїхати з поліцейськими і привезти їх до дітей. Він також наказав поліції не проводити з нею жодних подальших допитів доти, доки вона не буде визнана психічно здоровою. Це було розчаруванням, поразкою, але пошуки маленьких Сари та Джейкоба продовжувались. Поліцейські собаки були задіяні для ретельного пошуку скрізь, де це тільки було можливо. Не було особливих зачіпок, однак на початку розслідування поліція знайшла дещо, що, на їхню думку, могло бути зачіпкою. Цілком можливо, що Кетрін змінила зовнішність дворічного Джейкоба. Чарівний хлопчик був відомий своїм кучерявим волоссям, але деякі його волосинки були знайдені в машинці для стрижки волосся Троя в його квартирі. Можливо, Кетрін поголила голову хлопчика, щоб кардинально змінити його зовнішність і ускладнити людям можливість його впізнати. Чи змінила вона також зовнішність трирічної Сари? Все можливо. Кетрін продовжувала наполягати на тому, що діти живі, але час минав, а вагомих зачіпок не було. І поліція почала задаватися питанням, наскільки правдиві її заяви. В квітні, липні та вересні 2015 року, а також у червні 2016 року відбувалися судові засідання, на яких вирішувалося, чи є Кетрін дієздатною для того, щоб постати перед судом. І щоразу вона була визнана недієздатною. Наближався третій рік її утримання в установі в очікуванні суду за скоєні злочини.
Це було проблемою для обвинувачення, оскільки в штаті Меріленд діє закон, згідно з яким особа, визнана психічно недієздатною і звинувачена у вчиненні злочину, може перебувати під вартою не більше 3 років. У листопаді 2022 року суддя зняв з неї звинувачення. Кетрін Хогл не була визнана дієздатною для того, щоб постати перед судом. Звичайно, це не означає, що вона була звільнена. Вона продовжує перебувати у в'язниці донині і продовжує стверджувати, що діти живі, що все це було лише частиною плану, щоб утримати її дітей від того, щоб їх забрали у неї. На жаль, реалізуючи цей план, вона забрала Сару і Джейкоба від усіх, включаючи їхнього батька Троя і старшого брата. Що ж сталося з Сарою та Джейкобом Хоглами? Перша теорія полягає в тому, що Кетрін говорила правду, що дітей віддали комусь і вони досі живі. Це те, що вона продовжувала говорити своїй сім'ї, в тому числі своєму колишньому хлопцеві Трою, що вона віддала їх комусь, кому довіряла, комусь, можливо, на ім'я Ерін. У цю теорію важко повірити після того, як минуло стільки часу. Коли це сталося, діти були дуже маленькими, всього 2 і 3 роки. Тому цілком можливо, що якщо вони й живі, то не пам'ятають ні Кетрін, ні Троя, ні інших членів своєї сім'ї. Це теорія, в яку ми всі б хотіли б вірити. Але поліція і навіть сам Трой не вважають її правдоподібною. Інша теорія полягає в тому, що Кетрін позбавила їх життя, можливо, у стані гострого психозу. Її сім'я відзначила, що їй начебто стало краще, але вона вийшла з психіатричної лікарні лише за пару місяців до того, як все це сталося. Цілком можливо, що вона дійсно зробила страшне і навіть не пам'ятає про це. За словами її адвоката Девіда Фельсена, ми, можливо, ніколи не дізнаємось про те, що сталося з дітьми, і це трагедія для всіх. І все ж є ті, хто вважає, що вона дійсно знає більше, ніж говорить. Зокрема, колишній хлопець Кетрін і батько Сари та Джейкоба Трой. Маючи високий рівень інтелекту, вона всі ці роки уникала зустрічі з присяжними, перебільшуючи свою розумову неповноцінність, що вона набагато більше знає про те, що зробила, і про злочин, який їй інкримінують, ніж думають люди. На жаль, є лише одна людина, яка знає правду про все це. І невідомо, чи ці спогади втрачені назавжди в її боротьбі з психічною хворобою, чи вона просто приховує їх. Їхня сім'я, особливо їхній батько Трой, не припиняє пошуків Сари та Джейкоба і не здасться, доки їх не знайдуть. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Як ви думаєте, чи є насправді вина Кетрін в тому, що сталося?
Особливо її батько, який дозволив поїхати за піцею. Чи, можливо, чоловік не догледів і дозволив жінці народити ще двох дітей після того, як їй стало важко бути матір'ю першої дитини. Залишайте свої коментарі під відео. Будьте обережними, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.